Привіт! Всім доброго дня! З вами сьогодні знову я, Світлана Сергіївна. Я рада вас вітати на музичному занятті. Сьогодні на нас чекає дуже цікаве музичне заняття. А яке нам про це розкаже дівчинка-співаночка і хлопчик-гопачок. Але для початку ми з вами привітаємось. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. А зараз ми будемо вітатися з щічками. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Ах, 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 добрий день вам, щічки.
Ах, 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 добрий день вам, щічки. Я вітаюсь з вами. Ви відповідаєте потім привіт! Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, Світлана Сергіївна. Добрий день, добрий день, добрий день, Світлана Сергіївна.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами розучимо таночок, який називається Туп-туп веселенько. Подивіться, як ми будемо його танцювати.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. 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 Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Я думаю, що вам дуже сподобався таночок. Особливість його полягає в тому, що коли ми будемо танцювати, ми будемо з вами промовляти такі слова. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. А потім будемо виконувати танцювальні рухи. Для виконання таночка туп-туп веселенько потрібно взяти будь-яку іграшку. Ми взяли котика. А зараз ми будемо вивчати таночок за частинами.
Розучуємо першу частину таночка.
Співаємо.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Почергово тупаємо ніжкою правою та лівою. Молодці, малята, ви дуже гарно танцювали.
Розучуємо другу частину таночка.
Співаємо та двічі почергово тупаємо ніжками.
Туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Спочатку правою, потім лівою.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Виконуємо карусель та пружинку. Ось так. Діти, ви молодці. У вас дуже гарно виходить. Танцюйте таночок туп-туп веселенько із підказками. Співаємо.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Почергово тупаємо ніжкою правою та лівою.
Співаємо та двічі почергово тупаємо ніжками.
Туп, веселенько, потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Спочатку правою, потім лівою. Виконуємо карусель та пружинку. Ось так.
Які ви молодці! Так все правильно робили, так нам було з вами весело і цікаво. Але на цьому наше музичне заняття закінчилося. Дякую вам, малята, що ви були разом з нами. До побачення! До нових зустрічей! Привіт, пальчик, прощавай. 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 Двома ручками. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай.